Учень чаклуна. Жив колись у наших краях один бідний селянин, і був у нього син. Син як син, не дурний хлопчина, тільки що не лежала його душа до селянської роботи. От і надумав батько відвести сина в місто, хай, мовляв, побачить, що там люди роблять, роздивиться та й вибере собі якесь ремесло, щоб до серця було. Сказано, зроблено, і ось одного чудового ранку прийшли вони вдвох у місто. Познайомив там батько сина з усякими роботящими людьми – теслями, каменярами, гончарами, ковалями. А хлопчина дивиться, як вони працюють, і сумно зітхає. Ні, тату, не для мене це діло. Горе ти моє гірке, журився батько. Цілий день шукали вони, але нічого підходящого так і не знайшли. Настав уже вечір, і син та батько вирушили додому, вийшли на околицю міста і побачили там великий темний будинок. Що воно за домисько такий, поцікавився син. О, цей дім усі оминають, бо в ньому живе сам чаклун, злякано прошепотів батько. Чаклун? Скрикнув хлопчик. От коли б мені навчитися його ремесла, це саме те, що мені треба. Може, воно і так, задумливо мовив батько, тільки грошей у мене малувато, треба було б поспитати, скільки він заправить за науку. Постукали вони в двері, немає відповіді. Ще раз постукали, а хоч би що. Аж за третім разом розчинилися двері, і на порозі став сам хазяїн дому. Зиркнув на сторопілого селянина, потім на кмітливе лице хлопця і все зрозумів. Не встиг селянин і рота розкрити, а чаклун уже підняв руку вгору і каже власним голосом: «Грошей від тебе я не зажадаю, зате поставлю одну умову. Рівно через рік і один день ти повинен прийти сюди в мій дім і впізнати свого сина серед інших моїх учнів. Тільки май на увазі, і твій син, і всі мої учні будуть перед тобою в якійсь іншій подобі, чи то як звірі, чи як птахи. Ну от, впізнаєш свого сина, забереш його з собою, а не впізнаєш, зостанеться він у мене». Почухав селянин потилицю, що його діяти, як бути. Надто вже велика спокуса, та боязно сина втратити. Довго вагався селянин і проте упросив його син. Махнув селянин рукою, хай уже як буде, і згодився. Так і лишився хлопець у домі чаклуна. А треба вам сказати, що за рік і один день хлопець міг тричі провідати свого батька.
От приїхав він уперше в село, а батько й питає: "Ну як, сину, подобається тобі майбутнє твоє ремесло?" "Дуже подобається, тільки боюся, тату, що ви не впізнаєте мене, коли чаклун покаже своїх учнів, а я і сам ще до пуття не знаю, чим я і як вам допомогти". "Ну нічого, не втрачаємо надії, поживемо – побачимо". Приїхавши до батька вдруге, син сказав: "Сподіваємося на краще, тато. Поки що я не дуже великий мастак у чаклунських премудростях, але дещо вже вмію. Підіждіть ще трохи, і я скажу вам, як можна буде мене впізнати". Нарешті, приїхавши до батька втретє, востаннє вже, син радісно мовив: "От тепер, тато, я такий же чаклун, як і мій учитель. Прочитав усі його книги, вивідав усі його секрети. І ось що я вам скажу. Того дня, як ви прийдете, він оберне мене і усіх моїх товаришів на півнів, червоних і зелених. Спочатку перед вами тричі пройдуть по колу червоні півні, а за ними зелені. Пам'ятайте, я буду серед зелених, і коли ми підемо по колу, я спіткнуся, мов би ненароком. Як побачите це, знаєте, що то я. Але не забувайте, якщо не впізнаєте, то назавжди мене втратите, і тоді, хоч не хоч, доведеться мені довіку служити своєму хазяїнові". І ось настав призначений день, з'явився селянин до чаклуна. Оглянув його той з ніг до голови, посміхнувся зле і каже: "Прийшов, значить, до мене по свого синочка, ну що ж, зараз побачимо, чи впізнаєш ти його". Плеснув чаклун у долоні, і селянин миттю опинився всередині великого кола, а по колу пихато походжали червоні півні. Подивився на них селянин, подивився і, пам'ятаючи синове застереження, рішуче сказав чаклунові: "Ні, хазяїне, щось не видно серед них мого рідного сина". "Ага, не видно, кажеш, ну що ж, дивись іще". І чаклун знову плеснув у долоні. Миттю щезли червоні півні, а замість них з'явилися зелені, теж ідуть по колу. Пройшли раз, удруге. "Шукай, батечку, шукай пильніше, а то прогавиш сина", сміється чаклун. Нічого не відповів йому селянин. Та й що відповідати, не до сміху було. Хоч як придивлявся він до цих півнів, а впізнати між ними свого рідного сина не міг. От лихо, вони ж схожі один на одного, як дві краплі води. Розгубився селянин. Диви, вже третій раз проходять. Ну, пропав тепер мій синок ні за цапову душу. Коли це бачить, один півень зачепив шпорою за його штани з домотканого полотна. "О, ось він!" – щодуху закричав селянин. "Ось він!" Страшенно здивувався чаклун, проте не показав того, перестав сміятися і процідив крізь зуби: "Щастя твоє, забирай свого синочка і геть звідси, поки я не передумав".
Не тямлячи себе від радості, селянин схопив зеленого півня на руки і кинувся з ним на вулицю, якнайдалі від страшного хазяїна. Так і вернувся у свій рідний дім колишній учень чаклуна. Вернувся і, як не дивно, почав допомагати батькові в його нелегкій селянській роботі. Минув якийсь час, і ось одного разу, коли вони вдвох перекидали сіно, батько й питає хлопця: «Чого ж ти, синку, не покажеш мені, яких хитромудрощів навчився? Невже вони тобі зовсім не потрібні?» «Охоче покажу, тату. А потреби в них досі наче й справді не було. Та коли вже ви хочете побачити, що я можу, будь ласка. Завтра вранці підете в хлів і побачите там угодовану свиню. Зав'яжіть їй на шию посторонок і одведіть свиню на ярмарок. Там продайте її, візьміть гроші та йдіть додому, тільки не забувайте зняти посторонок». «Оце так придумав, — зареготався батько. — Ну і кумедний ти, синку. Про яку свиню ти кажеш, коли її в нас і в заводі нема?» «Нема, то буде, одне слово, це не ваш клопіт, ви тільки зробіть так, як я сказав». Похитав батько головою, але синові більше не перечив. А вранці зазирнув у саж, бачить, стоїть там здоровенна вгодована свиня. «Ну і чудасія, — здивувався селянин і, накинувши свині на шию посторонок, повів її на ярмарок. Не минуло й години, як він продав свою худобину і, весело подзенькуючи золотими монетами, подався додому. А тим часом свиня дріботіла собі лісовою дорогою поперед покупця, який був дуже задоволений своєю покупкою. Ішли вони й ішли, коли це свиня шмиг у кущі, тільки й бачили її. Покупець сюди-сюди, та хіба в таких хащах знайдеш? От і лишився він ні з чим, а свиня, не виходячи з лісу, перекинулася селянським сином. Прийшов син додому та й питає батька: «Ну як, тату, задоволені ви моїм умінням?» «Ще б пак, ти, хлопче, ціни собі не знаєш». «Знаю, тату, добре знаю. Як хочете зробити цю штуку ще, коли підемо знов на ярмарок?» «А чого ж, я згоден». От і гаразд. Напередодні ярмарку син каже батькові: «На цей раз ви продасте бичка, тільки не забудьте забрати назад посторонок». «Ох і спритний же ти, гаразд, не хвилюйся марно, не забуду я про посторонок». Так і сталося. Продав батько на ярмарку бичка покупцеві, узяв дзвінкі золоті монети і вернувся додому. А бичок тим часом від покупця втік і зник у лісі, а потім обернувся лісорубом і ну рубати дрова. Почув покупець, цюкає сокира, кинувся до лісоруба: «Ти, чоловіче, не бачив, не пробігав тут часом бичок?» «Який бичок? Ніякого бичка я не бачив», — спокійнісінько відповів лісоруб.
От горе, от біда, розпачливо сплеснув руками покупець і знову подався в хащі. Засміявся лісоруб і, тільки-но зник покупець, перетворився на хлопчука і побіг додому. Тепер батько вже зовсім повірив, що син його великий майстер свого діла. І подумав, а чого б іще раз не покласти в кишеню такі легкі грошенята. От і завів йому якось мову. Слухай, синку, скоро буде великий ярмарок, можна було б добряче заробити на ньому. Заробити, кажете? Хіба у вас уже немає грошей? Гроші є, почухався за вухом батько, та тільки жаль таку нагоду пропускати. Ну, якщо вже вам так хочеться, хай буде по-вашому. Продасте на ярмарку лошака. Тільки не забудьте вуздечку з нього зняти. А як же, синку, а як же, зрадів селянин, неодмінно зніму. От і гаразд, домовились. Домовились вони, домовились, але як назло геть забули про свого давнього знайомого чаклуна. А той частенько хлопця згадував, досадно йому було, що так дав маху і втратив свого найкращого учня. Довго він роздумував, як це селянинові вдалося впізнати свого сина, і зрештою додумався, що його обдурив учень, обвів круг пальця. Ну, стривай же, вихованцю, ти в мене ще наплачешся. Відомщу я тобі за цей обман. І, не відкладаючи надовго, чаклун кинувся по ярмарках, чи не натрапить де на хлопця. І справді натрапив. Бувають же такі дива. У той день чаклун побачив на ярмарку красивого коня, оточеного юрбою покупців, і просто роззяв. Зметикував чаклун, що коник цей не хто інший, як його колишній учень. Перемінивши свою подобу, підступив він до селянина і запропонував за коня цілий мішок грошей. Від такої несподіванки селянин аж рота роззявив і, не торгуючись, сказав: «Кінь ваш, добродію, забирайте його, я тільки скину вуздечку». Е, чоловіче, так діла не буде. Я ж купив його разом з вуздечкою, та й на що воно тобі, коли кінь тепер мій? Кінь ваш, а вуздечку я не віддам, от і все, уперся селянин. Ну і ну, а скільки ж ти хочеш за вуздечку? 500 екю, вигукнув селянин, щоб набридливий покупець скоріше відчепився. А той не відступається. Дороговато, звісно, каже, та що вдієш? Ось тобі 500 екю, чоловіче. Забувши про все на світі, і про вуздечку, і про синів наказ, селянин тремтячими руками згріб гроші, віддав чаклунові лошака разом із вуздечкою і радий та веселий мерщій подався додому.
Ну, а чаклун, не гаючи, скочив на лошака і погнав його вперед. Довго мчав дорогою і нарешті зупинився в якомусь поганенькому заїзді. Гукнув до себе наймита й каже: «Слухай-но, парубче, відведи мого коня в стайню, тільки ні в якім разі не скидай з нього вуздечки». Поставив наймит лошака в стійло і приніс йому оберемок сіна. Проте лошак і не доторкнувся до пахучого сіна. Стояв у своєму стійлі, стомлений, понурий. Пожалів його наймит, такий же гарний кінь. «Ну що, красунчику, — погладив він лошака по спині, — може, пити хочеш? Поведу я тебе до річки». Повів наймит лошака на річку, але той і пити не захотів. Ще дужче здивувався наймит: «Ну й чудний кінь. Чого ж ти хочеш, га? Певно, тобі заважає вуздечка, а що вже там, скину її». Скинув наймит вуздечку, а кінь шубовсь у воду й одразу коропом став. Остовпів од несподіванки наймит і, не знаючи, що робити, кинувся в заїзд. Прибіг, знайшов хазяїна лошака і розповів усе, як було. Скипів чаклун так, що й сказати важко. Вилаяв наймита і прожогом помчав до річки. Прибіг, перекинувся щукою та й ну ганятися за коропом. А короп вискочив із води і перетворився на ластівку. Ну, а чаклун на коршака. Налетів коршак на ластівку, от-от схопить. Але в останню мить влетіла пташина в комин якоїсь хати. Влетіла в комин і перекинулася золотою каблучкою. Бух просто в попіл. Побачила золоту каблучку дівчина, що сиділа з нареченим біля печі. Зраділа, взяла та й наділа її на палець. Проте чаклун не здався, не хотів випускати з рук свою здобич. Прибрав собі подобу мандрівного музики. Вийшов на вулицю і грає всякі веселі пісеньки. Дівчина та її наречений почули музику, вийшли з хати послухати. Побачивши їх, чаклун підступив ближче і здивовано вигукнув: «Яка гарна каблучка, продайте її мені, або краще поміняйтеся зі мною». І показав дівчині іншу каблучку, таку гарну, що дівчина й очей не могла відвести. Зняла вона з пальця золоту каблучку і вже подає чаклунові, а каблучка раптом вислизнула з її рук і перетворилася на лляне насіннячко. Впало насіннячко на землю та й загубилося, бо на подвір'ї було безліч усіляких зерняток, насінин. Аж застогнав чаклун з досади і, обернувшись у півня, заходився мерщій дзьобати насінини. Але й учень його був не тім'я битий.
Миттю став лисом, кинувся на того півня, задушив його і втік. А потім звернув на дорогу до свого дому, вийшов і каже батькові: «Ну і дісталося мені через вас от чаклуна. Ні, тато, не до душі мені таке життя, набридло хитрувати, обманювати, морочити людям голову. Досить, не хочу я бути чаклуном». Розказав він батькові про свої дивовижні пригоди і відтоді перестав і думати про чаклунство. Хіба що іноді згадував, коли з сусідом хотілося пожартувати або, наприклад, добути бідній дівчині посаг. А то весь час ревно працював у полі, батькові помагав.